Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц минулого тижня провів ще два передвиборчих заходи, і зараз ми коротко обговоримо основні тези, які там висловлював Волц. Розпочнемо з 17 жовтня 2024 року, де Волц здійснював виступ під час передвиборчого заходу в Дюрем штату Північна Кароліна. Власне, тут Волц зазначив, що адміністрація Байдена і Гарріс продовжують працювати із штатами, які постраждали від ураганів Хелін та Мілтон. Трамп і Венс поширюють огидні історії про міста Спрінгфілд і Аврора. Венс не зміг відповісти на запитання щодо програшу Трампа на виборах 2020 року під час віце-президентських дебатів, а пізніше все ж таки зазначив, що Трамп не програв ці вибори, і це дійсно було в межах одного з передвиборчих заходів. Він там не дуже впевнено сказав ні, але це ні там дійсно звучало з боку Джей Ді Венса. Ми з Гарріс даємо інтерв'ю, подорожуємо штатами, спілкуємося з людьми. Гарріс домоглась зниження цін на інсулін до $35, повторення відповідної тези. Далі він зазначив про економіку можливостей, а Трамп і Венс, вони мають відношення до проєкту 2025, незважаючи на те, що вони намагаються від нього відхреститись. Тарифна політика Трампа у майбутньому буде коштувати американцю в середньому 4 тисячі доларів. Далі Волц зазначив, що республіканська партія в Конгресі не зможе протистояти Дональду Трампу, так, тому потрібно обрати Камалу Гарріс, так, для того, щоб Трамп не зміг узурповувати владу, якщо переможе на виборах. І далі було пояснення щодо того, як можна проголосувати. Там Волц також пояснював покрокову інструкцію. І після виступу Волца в Північній Кароліні, в Дюремі, виступ проводив колишній президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон. Варто зазначити, що і Клінтон, і Барак Обама, вони активно зараз проводять заходи в Swing State за Камалу Гарріс та Тіма Волца. Далі, 19 жовтня 2024 року, Волц провів передвиборчий захід в Омахі, штату Небраска.
Волц говорив, що родом він якраз з цього штату. Тут він агітував за кандидатів демократів до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я бачив, як у Трампа зіпсувався мікрофон під час заходу в Детройті, тобто тут же така агресивна критика в бік колишнього президента США. Ми проводимо передвиборчі заходи з Гарріс, даємо інтерв'ю, дуже часто є гостями різних передач Fox News. Трамп водночас виглядає розгублено, він не дає інтерв'ю, відмовився повторно проводити дебати з Гарріс і, власне, навіть кампанія Трампа говорить, що він виглядає втомлений, можливо, в кулуарах вони це можуть говорити, але точно публічно таку інформацію ми не можемо знайти. Далі Волц говорив про розширення Medicare для догляду за літніми людьми вдома. Трамп є королем боргів, залишивши нам заборгованість 8 трильйонів доларів, тобто додав цю суму до загальної заборгованості у Сполучених Штатах Америки, до боргу. Далі Волц зазначив про підтримку другої поправки Конституції, водночас потрібно думати про захист дітей в школах від стрілянини. Гарріс підпише закон щодо відновлення рішення Ро проти Вейда, повторення відповідної тези. Трамп хоче захопити владу. Трамп зміг об'єднати Берні Сандерса, Ліз Чейні та Тейлор Свіфт. І далі Волц зазначив, що шлях до нашої перемоги – це отримання переваги у Вісконсині, в Мічигані, в Пенсільванії. І тут він додав, що це нам дасть 269 голосів, тому потрібен ще один голос з штату Небраска. Нагадую, що система голосування у Небраски наступна. Два виборщика з п'яти, які там будуть, вони перейдуть до переможця, той, хто набере більшу кількість голосів, і далі три виборщика розподіляються по кожному округу, і для того, щоб отримати їх, потрібно перемогти в конкретному окрузі, їх в Небрасці буде три. Власне, демократи роблять акцент на другому окрузі в цьому штаті, де Джо Байден у 2020 році отримував там перемогу. Тому, власне, Волц і проводив цей передвиборчий захід. Така ж система в штаті Мен, але там 4 виборщики.
Які висновки можна зробити з виступу Волца? Волц акцентував увагу на економіці, на проєкті 2025, на репродуктивних правах, на Medicare і на такій агресивній критиці в бік Дональда Трампа. І другий висновок стосується Небраски, він займався мобілізацією електорату, і це з акцентом саме на другий округ, як я сказав, це один голос виборщиків для Гарріс. Якщо вона перемагає в трьох штатах Блакитної стіни, плюс цей один голос, це така аптекарська точність в контексті перемоги на виборах 270 голосів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!